Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, я в магазині Sinsay. Покажу вам цікаві новинки для дому, посуд та декор. Бажаю приємного перегляду. Багато є до Пасхи різного посуду. Сьогодні хочу показати вам саме новинки. Ось така тарілочка пасхальна з кроликом біла сто шістдесят дев'ять. Це вже кольорова дитяча сто шістдесят дев'ять. Блюдо до Пасхи у формі яйця сто сорок дев'ять менше і більше. Ціна двісті дев'ятнадцять. Баночки для зберігання. Рожеві вушка кролика. Ціна двісті дев'ятнадцять, це більша баночка і ще буде менша. Ось така красива ємність для зберігання керамічна. триста сорок гривень. Це металеві баночки по сто сорок дев'ять. Дві чашки. Ціна сто шістдесят дев'ять. Ще ось таке блюдо декоративне є. двісті вісімдесят дев'ять. Це мені дуже подобається. Ціна його двісті шістдесят дев'ять. Баночки для зберігання меншого розміру сто шістдесят дев'ять. Золотисті та рожеві вушка. Будиночки керамічні для свічки таблетки сто сорок дев'ять менший та сто шістдесят дев'ять більший. Кошики плетені для зберігання триста вісімдесят дев'ять. Ще ось такий цікавий є за триста сорок гривень. Ваза невеличка сто сорок дев'ять. Тюльпани п'ять штук, упаковка сто сорок дев'ять. Ваза двісті дев'ятнадцять. Металевий підсвічник сто вісімдесят дев'ять. Багато в наявності будиночків керамічних для свічки таблетки сто вісімдесят дев'ять та сто сорок дев'ять. Металева стійка для прикрас сто вісімдесят дев'ять у двох відтінках. Дзеркало в білій пластиковій оправі триста сорок гривень. Таке кругле підвісне двісті дев'ятнадцять. Таці декоративні по триста сорок. Коробочка пластикова для зберігання сто сорок дев'ять. Ось така ще є для прикрас сто шістдесят дев'ять. Ключниця дерев'яна двісті дев'ятнадцять, таця металева двісті шістдесят дев'ять. Коробочка для біжутерії двісті сорок.
Вішалка триста сорок гривень на п'ять гачків. Столики у трьох відтінках п'ятсот дев'яносто дев'ять, ніжки дерево, самостійно легко збираються. Поличка для взуття сто шістдесят дев'ять. Пластикова етажерка чотириста п'ятдесят дев'ять, висота один метр. двісті дев'ятнадцять коробка для зберігання тканина. Набір кошечків, упаковка три штуки, ціна двісті сорок гривень. Коробочки для зберігання різні ціни залежно від розміру. Сама менша тридцять дев'ять гривень, сто дев'ятнадцять середня та двісті дев'ятнадцять найбільша. Коробочки пластикові для зберігання сто шістдесят дев'ять, чорна та пудра. Кошик для зберігання тканинний триста вісімдесят дев'ять. Ось такого плану коробка двісті дев'ятнадцять. Килимок сто вісімдесят на сто двадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять, ось такий варіант, розмір не вказаний. Килимок придверний шістдесят на сорок з ромашками і ось такий варіант, ціна триста сорок гривень. Столик круглий шістсот п'ятдесят дев'ять, чотириста п'ятдесят дев'ять із золотистими ніжками. Пластикова етажерка чотириста п'ятдесят дев'ять, висота один метр. Пластикові розкладні стільчики по триста сорок. Ось така пластикова ємність, не знаю для чого вона, правда. Такий таз пластиковий чи чаша пишем двісті сорок гривень. По двісті дев'ятнадцять корзини плетені, сіра, молочна та біла. Сушарка підвісна для одягу триста вісімдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять набір келихів малесеньких, чотири штуки упаковка. двісті шістдесят дев'ять декоративна підставка на два поверхи. Тримач для паперового рушника сто дев'ятнадцять, дошка для нарізання триста сорок гривень. Менажниця дерево дев'яносто дев'ять. Коробочка для зберігання двісті сорок.
Склянки дві штуки сто шістдесят дев'ять. І ще ось така новинка двісті шістдесят дев'ять, також дві штуки. Келихи з золотистою окантовкою сто сорок дев'ять. Ще ось такі красиві є. Ціна також сто шістдесят дев'ять за один. Термочашка чорна та біла двісті шістдесят дев'ять. Склянка прозора з трубочкою сто сорок дев'ять, бамбукова кришка. Чашки ще з'явились тут у червоному кольорі, усі по сто сорок дев'ять. Ці по сто дев'ятнадцять, також є червоний, зелений, білий та чорний. З котиком чашка сто сорок дев'ять. Ось такі варіанти по сто вісімдесят дев'ять. Пластикова маслянка сто шістдесят дев'ять, керамічна біла двісті сорок. Таця для подачі чотириста п'ятдесят дев'ять. І ось такий також набір, таку вартість. Глечик скляний для напоїв двісті шістдесят дев'ять та сто дев'ятнадцять. Пляшка для олії сто шістдесят дев'ять. Таке блюдо золотисте сімдесят дев'ять. Пластикові декоративні тарілочки сто шістдесят дев'ять, дві штуки. Блюдо скляне, ціна дев'яносто дев'ять. Ось такі варіанти по двісті дев'ятнадцять. Ємність скляна для ватних паличок сто сорок дев'ять, дозатор сто шістдесят дев'ять. Красивий керамічний набір на підставці для цукру та солі триста сорок гривень. Ось такий варіант – це скло та бамбукова підставка двісті шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять поличка пластикова для ванної кімнати, силіконовий кухонний килимок під кран, ціна сто дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять лопатка та ніж для торту, пластикова тортівниця сто вісімдесят дев'ять, інструмент кухонний сто дев'ятнадцять, формочки для кексів шістдесят дев'ять та двадцять дев'ять, ложки для салату сто сорок дев'ять, качалка, вінчик та лопатка двісті шістдесят дев'ять, а з формочками сто вісімдесят дев'ять. Баночки скляні для зберігання сипучих сто шістдесят дев'ять більша та сто сорок дев'ять менша. Є ще ось така велика для спагетті, ціна сто вісімдесят дев'ять. Металева хлібничка триста сорок. Баночки для часнику та цибулі сто сорок дев'ять, двісті дев'ятнадцять.
Така ємність двісті шістдесят дев'ять. Пластикові кошики сто дев'ятнадцять гривень. сто сорок дев'ять дві штуки. Пасхальна скатертина сто сорок на два двадцять чотириста п'ятдесят дев'ять поліестер. Біленька з узорами триста сорок, сто сорок на два двадцять. Кухонний фартушок сімдесят дев'ять на шістдесят п'ять двісті дев'ятнадцять. Сумка для покупок триста сорок гривень. Мішечки для хліба сто сорок дев'ять дві штуки. Дякую, що дивились. Вдалих вам покупок. На все добре.